Це про знищення дерев. Як вони вже достали, ці свиносрайчеві. От. Тільки можуть щось знищити, тільки нагадити, тільки гімно зараз показую. Бачите, яке велетенське дерево. Це в дворі комунального підприємства. Велетенське дерево. Кому воно мішало? Кому воно мішало? Воно давало кислород, воно давало життя птахам. Ні, зрізали уроди. Це робота свиносрайчевої. А тепер відносно того, що воно сухе. Тут за кілометр видно, що воно нормально живе дерево, я вам скажу. Нормальне. Ну, ви бачите, воно розцвітає раз. Тут кора жива, розумієте, структура жива, все тут живе. Это ублюдки, я вам скажу. Свинопаси командують тут. Бачите, і тут і обстановка як свинопасів. Сарань. Фу. Фу. Поряд Білий дом, недалеко тут.
І автопарк юстиции.
Да, а це дивіться, щоб ви не думали, що тут погано живеться. Тут одні джипи стоять по 50 тисяч доларів. Отак. Джипи джипами, джипи <laughs> по колеса в говні. Ну все, Сарата. Це така Сарата. Тікає останній пільщик. Каже, що зараз приїдуть. А хто приїде? А хто приїде? Каже, хтось має приїхати, якийсь начальник. Поліція. Значить, неділю назад величезне, величезне дерево зрізали. Так само, а перед тим чотири таких. Це от буквально на днях зрізали купу таких дерев. Величезних, гарних, здорових дерев. Дивіться, яке величезне дерево. Це в ширину до метра, мабуть. Оце украли ці господарники великі, чи як вони називають себе, «Наш край». Чи... Бачите, от бібліотека, от. Вон там воєнкомат, це я не тебе. Це магазин. Отут було величезне дерево. Я знімав оттуда зі сторони, як його крали. Величезне дерево. Звісно, не документів, нічого. Украли, украли. Це мешканці Сарати у вас украли. Це дерево давало кисню там на 5 чоловік. Воно гасило цей углекислий газ. Але та бедлота, та свинорайчева із своїм шоблом його вирішили украсти, набити собі кармани.
30 лет магазин не подорвало.
Це дерево, безсумнівно, ще посадили німці. Німці. От, ну, бачите як. Знайшлись господарі болгарські. Оце таке дерево, десь 60 сантиметрів. Украли ізверги.
Нічого, нічого.